Ми відкриваємо новий заклад. В рік торгувати приблизно мільйон, мільйон 100 євро. Як працює цей бізнес і чому ми саме обрали це приміщення і цю локацію саме в цій частині міста? До речі, лайфхак. Круто, тут зелені додамо. Хочу бути максимально вам корисним. Ready, steady, roll! Друзі, вітаю! Давно ми з вами не знімали такий контент, в якому я розповідаю про свої реальні кейси, про свої заклади. І ось класна нагода. Ми відкриваємо новий заклад в Європі, в Любляні, в Словенії, який зветься Roll2Door. Це крутий формат суші-бара в форматі QSRD, Quick Service Restaurants and Delivery. Як ви знаєте, це фокус моєї уваги наразі по розвитку саме таких форматів, в яких якось в Roll2Door ми виробляємо продукт. Це Californian роли, це суші, це боули і інші страви в такому американсько-азійському форматі. І продаємо їх всередині закладу, а також здебільшого доставляємо додому, тому назва бренду Roll2Door. Друзі, трохи вам розкажу про локацію і про фасад, і чому ми саме обрали це приміщення і цю локацію саме в цій частині міста. По-перше, бачите, тут основне трафікове місце для QSRD закладу, де 80% в нас буде на delivery, на доставку. Дуже круто, коли заклад знаходиться на першій лінії на фасаді, але має ключову транспортну розв'язку. Це одна з центральних вулиць Любляни, яка лінкує повністю всі центрально додаткові прицентральні райони міста. Як ви бачите, тут є також центральний, один з самих ключових торгівельних центрів, де є частково трафік людей всередини, які тут ходять піші або проїжджають, можуть зупинитися десь, припаркуватися і в тому числі зайти, провести час тут в нашому закладі. Також дуже важливо, щоб по ходу руху машин ми також, якщо це є можливість, як тут в нас, максимально розміщували нашу рекламу, наші вивіски, щоб люди бачили, щоб ось це бренд awareness, щоб впізнаваність нашої назви, нашого слогану і того продукту, який ми тут торгуємо, щоб було максимально. Сьогодні хочу вам коротко продемонструвати, це якраз останнє приготування в нас тут в закладі, який ми купили вже готовий, який до цього був схожого формату і вже з ремонтом, вже з необхідною інженерією, вже з необхідною вентиляцією і з відпрацьованими процесами, навіть частково з командою.
І таким чином я придбав цей готовий заклад, провів ребрендинг, провів репозиціонування і в тому числі технологічно, в тому числі з точки зору меню, і в тому числі з точки зору підходу ось цьому QSRD форматі, таким чином, щоб перша, друга, так звана третя миля працювали супер, і щоб ми могли виробляти суші-роли, боули і швиденько від 30 до 60 хвилин. Це наша така ціль. І з точки зору бізнес-моделі, і з точки зору того, які цілі ми ставимо в рік торгувати приблизно мільйон, мільйон 100 євро загального ревеню, загального виторгу з рентабельністю до 20%. Класний формат підмасштабування, який я вам буду в тому числі розповідати і демонструвати максимально все відкрито, яким чином ми ставимо цілі, досягаємо проміжних результатів і взагалі як це все працює. Повертаємо такий реальний контент з точки зору, як працює цей бізнес реально в країнах Європейського Союзу. Поїхали. Пішли тепер трошечки ближче, покажу тут з фасадної частини. Також цю локацію ми обрали, тому що дуже круте приміщення з максимально відкритими процесами, з відкритими величезними вікнами, з можливістю розміщення крутою великою вивіскою, яка і ця, до речі, і ця в вечірній час світиться, так що люди, які проїжджають або проходять, дуже круто це бачать. Тут в нас буде додатковий літній майданчик і вздовж вікон посадкові місця. Раз, два. Дуже важливо в цій частині, так як в нас кур'єрська служба і кур'єрський флот в форматі QSRD Roll to Door власний. Кур'єри всіх типів, яких ми використовуємо і на авто, і на самокатах, і на електровеліках або на скутерах. Друзі, давайте коротко пройдемось по кухні, по технології, яким чином цей формат Roll to Door ми плануємо організовувати з точки зору швидкого виробництва цієї першої милі, де ми крутимо з готових вже напівфабрикатів роли, збираємо боули, робимо також запечені роли і суші-бургери, і швиденько видаємо це. І для цього організували саме таким чином Open Space технологічні лінії. Коротко вам розкажу і покажу, що в нас тут є. Фритюрна зона, індукційна плита. Тут в нас холодильні столи з вбудованими такими саладетами для того, щоб була окрема кожна станція для кожного працівника, щоб швиденько це збирати все організовано в одному просторі. Тут в нас саламандра для того, щоб ми швиденько протягом буквально 30 секунд допікали ті печені роли, які, до речі, люди так полюбляють, знаєте, зверху там з сиром, з такими всілякими з японським майонезом. Далі миючна частина, в тому числі посудомийна машинка. Далі в нас друга станція для збору ролів і боулів для наступного працівника. Спеціально вам демонструю таким чином, як воно виглядає до початку роботи, щоб ви не думали, знаєте, таке все красиве, що в закладах все супер круто виглядає. Ось дивіться, як воно зараз, а потім побачите, як воно вже буде в робочому процесі. Спеціально нічого вам не ховаю. Тут ми робимо заготовки для того, щоб швиденько на цій лінії збирати, пакувати і віддавати кур'єрам і всередині залу. Ось порціоновані, в тому числі соєвий соус, порціонований васабі і інші інгредієнти, які тут збираються. Ви в наступних відео обов'язково подивитесь, яким чином це вже фінально відбувається. І тут повністю ми зробили спеціально таку зону максимально довгу для того, щоб будь-який об'єм, одночасно, наприклад, там 30 замовлень, якщо є, щоб комфортно було в одній такій відкритій зоні, відкритій кухні це все відбувалося. Пішли, покажу також коротко, що в нас є тут на першому рівні, ще є другий рівень. Знову ж таки, друзі, вибачайте, все як є перед приготуванням роботи. В нас є вже заготована, але ще не запущена лінія по приготуванню, в тому числі піци на доставки і на доставку і піци. Але вона вже тут є з піца-столом, з піччю. Тут у нас відбувається поки що заготовка всіх необхідних теплих інгредієнтів. Рис вариться, заготовлюється, холодильні, морозильні ларі, сухий склад, мийка. Ось на цьому така додаткова заготівельна кухня на цьому рівні. І пішли, тут у нас світла поки що немає, холодильні, морозильні камери, так як в нас доволі великий об'єм продажів і великий об'єм заготовки, тому окремо холод, окремо мороз, для того, щоб мати запас щонайменше на 2-3 тижні необхідних інгредієнтів. Яким чином ми з вами це все плануємо, щоб не робити стоп-листи, щоб в нас був необхідний запас, і яким чином в операційній фінансовій бізнес-моделі це все мечити. Друзі, до речі, лайфхак. Наразі спеціальна служба приїхала і доставила нам тару. Як ви думаєте, для чого? В усіх цивілізованих країнах по хаспу, в тому числі у нас, і в Україні, в тому числі і тут, все, що масло залишається з фритюру, при готуванні обов'язково утилізується через спеціальну тару і віддається спеціальним компаніям, які займаються далі переробкою, утилізацією цієї відпрацьованої Олії. Такий вам цікавий, я думаю, факт. Друзі, трошечки про інтер'єр вам розкажу. Знову ж таки, класно, що ви зараз бачите ось в такому virgin стилі, без нічого. Але тут в нас є посадкові місця, їх небагато. Ми їх потрошечку будемо додавати, в тому числі літній майданчик, для того, щоб ось ці 20-30% людей, які використовують наш заклад для того, щоб прийти, провести час і поїсти на місці, або прийти сюди take away і почекати, посидіти. В нас, звичайно, не в форматі тільки Dark Kitchen ми працюємо, а в форматі і звичайного закладу. Як я вже сказав, додамо посадкових місць і в тому числі круто тут зелені додамо, такий собі американсько-азійський стільочок, зробимо так, щоб було тут комфортно і було відчуття все ж таки як в класному закладі, але видача, в тому числі всередині в закладі, видається так само, як і на доставку і take-away.
Сьогодні ми підбираємо аромати для наших нових брендів, форматів і концептів внутрішнього маркетингу, аромамаркетингу. Ви знаєте, я постійно акцентую увагу на тому, що в закладі важливо внутрішній маркетинг звук, внутрішній маркетинг аромат, внутрішній маркетинг візуально, яким чином освітлення висвітлює і працює з нашим продуктом, і багато деталей, які обов'язково треба враховувати для того, щоб ось цей user experience був крутий у людей.
Друзі, я щасливий, що ми повертаємо такий контент живий про те, як працюють наші заклади, про те, як ми запускаємо нові наші формати, концепти і бренди. Це круто для нашого YouTube каналу «Ресторатор». Сподіваюся, вам також сподобалося. І якщо вам сподобалося, не забувайте, будь ласка, прокоментуйте, розкажіть, чи подобається вам такий контент, що ви би хотіли, щоб я ще підзняв і розказав вам. Хочу бути максимально вам корисним. І щоб не пропускати, обов'язково поставте колокольчик, щоб YouTube підкидував вам наші нові відео. Ну і розповідайте вашим друзям про те, що є такий крутий канал «Ресторатор». І взагалі я, як Дмитро Борисов, який намагається робити щасливим всіх гостей, клієнтів і наших партнерів, в тому числі вас, глядачів нашого YouTube каналу. І не забувайте, в нас є додатковий новий продукт, який я буквально декілька тижнів тому ввів, це наставництво зі мною безпосередньо, а також наші навчальні круті курси. Ви можете надіслати анкету, це безкоштовно за посиланням, яке знайдете тут під відео. Чекаю на вас!